Що робити, коли жінка вийшла з храму після служби і запитала у мами, скільки часу? Не отвічать на такі вопроси ніколи в церкві і коло церкви. Знайте, це дуже серйозно. Щоб у вас не питали незнайомі люди, да навіть даже й знайомі, не отвічайте ніколи в церкві, не здоровкайтесь за руки, не давайте людям дотрагуватися до вас, обнімати і особливо хлопать по спині. Тому що це, во-первых, церква, не забувайте, це місто сили. Це в першу очередь. І туди приходить 90 з лишнім процентів, щоб що-небудь скинуть, перекинуть і скинуть з себе. Розумієте? Навіть може прийти ваш рідний брат або ваша рідна сестра, і ви не знаєте, з чим він туди прийшов і з чим вона туди прийшла. Будьте обережні. Це не то, що я вас настраю проти рідних, але це просто формальність. І предосторожність має бути. Якщо у людей спрашують у церкві біля дверей, у церковному дворі і в самій церкві, скільки время, знайте, можуть ваші года отсчитати, а собі добавить ваші годів. Будьте обережні, це дуже-дуже серйозно.